Доброго вечора. Що у нас не зійшлось, не зрослось з 1С-кою? Дорого чи складно? Дорого, складно, довго. Ось так. Три етапи це просто які, ну, не знаю, у нас просто не вийшло, на жаль. 1С, якщо про бухгалтерський облік, да, у нас приходить програміст, який налаштовує його, там бухгалтерів все влаштовує. Я в бухгалтерський не лізу. Мене цікавить виключно управлінський облік. І якщо говорити, мені потрібно сьогодні вже, а давайте отак, а давайте отак, а давайте отак, у нас не вийшло так. У нас ставили задачі, вони певний час потрібно було їх виконувати, але як показала практика, ну, по-перше, ми продумували все на ходу, це теж дуже велика проблема з нашої сторони. А по-друге, ми от хотіли, зробили, бачимо результати, кажемо, ні, а давайте тепер отак, а давайте отак, і дуже багато чого переробляти прийшлось. Якщо говорити за Google таблиці і за AppSheet, то там все набагато простіше, можна миттєво все змінити, все зробити і переналаштувати. Він важкий, він важкий. До нас прийшов спеціаліст, дійсно, який, блін, ну, мегамозок, я відверто скажу. По-перше, тим, що ми прийняли рішення, що він спочатку зробив нам програми, а потім ми кажемо, ну, була теж ситуація, вже ми зіштовхнулися з тим, що нам потрібно сьогодні вже замінити, ну, наприклад, назву стовпця в програмі, і це потрібно було писати йому, пояснювати, чого так, або зв'язок якийсь зробити інший, або формулу якусь замінити. І це займало певний час з його сторони. Тому ми прийшли і кажемо, давайте ми навчимось. Навіть я особисто сів, я можу написати програму по AppSheet. Я, до речі, трошки похвастаюсь, я написав програму «Гаманець». Тобто я можу свої витрати повністю контролювати, можу дивитися, які категорії. Ну, ладно, коротше, не буду розказувати. Я буквально на рівні... Для чого я навчався? Для того, щоб зрозуміти хоча б взагалом, як працює AppSheet, для того, щоб я міг поставити задачу правильно, розуміючи чуть-чуть її зі сторони програмування, трішечки абсолютно, але цього достатньо для того, щоб хоча б правильно ставити задачі. І для того, щоб, ну, я вже знаю, що я хочу від програми, я хочу такий результат, і тепер мені потрібно донести і поставити задачу для того, щоб це зрозумів програмувальник. Ми прийняли рішення, що він нас навчить. Є людина в мене, яка відповідає за автоматизацію програми на підприємстві. І він зараз вивчає AppSheet, він круто розбирається в Google таблицях, тому йому і легко було цього навчитися. І, в принципі, він взяв на себе роботу швидко реалізовувати якісь задачі, які, в принципі, не потребують дуже багато часу, потрібно зайти, змінити формулу. А якщо ми говоримо за якісь там дуже важкі зв'язки, поєднання і формування, то ми звертаємося все-таки до цього спеціаліста, і він приходить і нам це все робить. Тому 1С поки що, я знаю, що величезні підприємства працюють на 1С, Я думаю, що колись ми до нього перейдемо, ми перейдемо на 1С колись, але нам ще, напевно, ми ще не доросли. Я, ну, буду відвертий, напевно, ми ще не доросли до неї. Або не знайшли людину, яка нам правильно все пояснить, розкаже і зробить.